Знайди зручне місце. Сядь або ляж так, щоб твоє тіло почувалося м'яко, але стійко. Закрий очі. Поклади руки поруч або на коліна. Зроби глибокий вдих. Повільно. І такий самий плавний видих. Ще раз глибоко вдихни і легко видихни. Дозволь своєму тілу наче розтанути в цьому моменті. Ти в безпеці. Ти тут, щоб відчути себе сильніше, впевненіше, глибше з'єднаним із собою. Переведи увагу на дихання. Не намагайся його змінити, просто спостерігай. Вдих. Спокій входить у тебе. Видих. Напруга тане. На кожному вдиху уявляй, як ти наповнюєшся внутрішньою силою. На кожному видиху відпускаєш сумніви, тривогу, невпевненість. Повтори про себе. Я дихаю спокоєм. Я видихаю сумніви. Почни м'яко сканувати своє тіло. Відчуй лоб. Нехай він розгладиться. Очі м'які, спокійні. Щелепа розслаблена. Дозволь собі відпустити зайву напругу. Плечі важкі, розслаблені. Руки теплі, спокійні.
Груди підіймаються і опускаються разом з диханням. Серце б'ється стабільно, спокійно. Живіт розслаблений. Таз, стегна, ноги важкі, стабільні, заземлені. Відчуй опору під собою. Твоє тіло міцне. Ти опираєшся на світ, і світ підтримує тебе. Уяви себе на вершині пагорба. Свіже повітря, м'яке тепло сонця торкається твого обличчя. Перед тобою простір, свобода, можливості. Ти стоїш рівно, плечі відкриті, груди спрямовані вперед. Ти відчуваєш силу всередині грудної клітки, теплу, пульсуючу. Ця сила розширюється з кожним вдихом, піднімається до шиї, до голови, спускається по руках, до живота, до ніг. Твоє тіло випромінює впевненість. Ти спокійний, ти сильний, ти цінний. Ти дивишся вперед і бачиш своє життя, свій шлях. І відчуваєш: я можу, я здатний, я готовий. Повторюй про себе або вголос, повільно, відчуваючи кожне слово. Я довіряю собі.
Я гідний поваги, любові та успіху. Я можу справлятися з будь-якими викликами. Я сміливо роблю кроки вперед. Моя присутність має значення. Я обираю впевненість. Відчуй, як ці слова вкорінюються всередині, стають частиною тебе. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло зараз, свою силу, свою нову впевненість. Почни ворушити пальцями рук, пальцями ніг. Повернися. Ти тут і зараз. В цьому просторі, в цьому тілі. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Зроби невеличку усмішку. Нехай це відчуття впевненості йде з тобою у день і наповнює його. Ти сильний, ти здатний, в тебе вийде все, до чого ти прагнеш.